Частина п'ятнадцята. Настя розповіла про свою пригоду, про те, як її кинули. Звичайно, це було ризиковано викладати подібну інформацію малознайомій людині, але Настя якось одразу повірила Палію. Він виглядав на порядну людину. Навіть те, що просив не гроші, як це зазвичай роблять його колеги, не писав на папірчику суми у кілька тисяч доларів, говорило само за себе. Палій записав координати і назву липової фірми, адресу складу, імена. Попросив її описати директора Романа Семеновича. Запитання ставив чітко і професійно, одразу вловив суть махінації. Я зроблю відповідні запити. Перш за все, треба перевірити банківські операції цієї фірми. Ви ж кошти їм перераховували? Відкрити нині рахунок непросто, потрібно реальні дані людей, паспорти, підписи директора і бухгалтера нотаріально посвідчуються, тобто якісь сліди мусили залишитися. Зачіпки завжди можна знайти. А можна вам, Анастасія Вікторівна, задати одне питання? Чому ви не звернулися до своєї криші? У мене її просто немає, чесно відповіла Настя. Якось, слава Богу, обминули ці наїзди. І фірма у мене невелика, надприбутків не маємо, бо намагаємося працювати у правовому полі. Тоді друге запитання. Чому одразу не звернулися із заявою у правоохоронні органи? І що я скажу? Що за частину товару заплатила готівкою? Та й не дуже я вірю, що це, що це допомогло б. Настя мало вірила, що їй вдасться повернути втрачені кошти, але чим чорт не жартує, а раптом? Ви розумієте, що мені доведеться робити офіційні запити, залучати людей, інакше це буде розцінюватися як використання службового становища в особистих цілях. Звідси недалеко і до статті про корупцію, тому ми зробимо наступним чином. Продовжуємо перевірку вашої фірми, а у її межах цієї перевірки я займуся вашою проблемою. Згода, Анастасія Вікторівна? Я не заперечую, відповіла Настя, а потім раптом запитала. Семене Пилиповичу, а ви зараз маєте вільний час? Хочете мені запропонувати хабаря у вигляді вечері на двох, засміявся Палій. Ви вгадали, відповіла Настя, тільки не на двох, а на трьох. Пам'ятаєте, я вам обіцяла познайомити зі своїм другом-істориком, що професійно займається вашим предком Семеном Палієм. Не проти? Звичайно, ні, з радістю, відповів капітан, та й робочий день уже закінчується. Але зі мною службова машина, там сидить водій і чекає на мене. Тоді відпустіть його і поїдемо моєю, сказала Настя.
Палій вийшов, щоб дати якесь розпорядження водію, а заодно передзвонив своєму начальникові. Коротко проінформував, а потім спитав, чи той не заперечуватиме, якщо він уже не приїде до управління. Начальник відпустив, але попередив, щоб завтра був як штик на восьму годину. Настя тим часом телефонувала історикові Олегу. Він одразу ж відгукнувся на її дзвінок. «Настенько, радий тебе чути. Чи не з приводу свого капітана знову телефонуєш?» Одразу після знайомства з капітаном Палієм у своєму офісі Настя зателефонувала Олегу і коротко ввела його у курс справи. Просила зустрітися з капітаном, коли скаже. Той охоче погодився, бо йому подобалась Настя ще з університету. Був жонатий, але не оминав нагоди пофліртувати з красивою студенточкою чи гарною молодичкою. Ти не помилився, Олеже, він зараз у мене, і я пропоную разом повечеряти. Жінка відпустить? Її немає. Поїхала з дітьми до мами у село, так що я вільний, як сокіл у небі. А куди ми підемо? Ти уже визначилася? Давай під'їжджай сюди, на Поділ. Я тут відкрив для себе один чудовий ресторанчик. Класна, майже інтимна обстановка, вишколений персонал, а найголовніше кухня, пальчики оближеш. Зустрінемося біля дитячого драмтеатру, де завжди. Ти коли під'їдеш, зателефонуй мені, і я одразу ж підійду. Настя погодилась і дала відбій. Олег жив прямо біля цього закладу мистецтва, який інколи перетворювався на торгівельну площадку. Бракувало коштів, і дирекція часто здавала своє приміщення під промислові виставки, ярмарки, розпродажу різних товарів. Вони з капітаном приїхали до умовленого місця. Олег уже чекав їх. Сів на заднє сидіння і скерував, куди їхати. Чоловіки познайомилися, і через кілька хвилин вони вже стояли біля входу у ресторан. Настя ніколи тут не була, але їй одразу сподобалося. Знала кілька ресторанів, куди ходила з друзями, де її вже знали як постійну відвідувачку. Вона рідко ризикувала ходити у нові ресторани, бо не знаєш, яка там кухня. Бувало, нарвешся на хамство з боку персоналу, і настрій буде зіпсовано. А це така річ, якою треба весь час дорожити. З нервів починаються хвороби, стреси, вибивають з колії, спричинюють безсоння. А Настин настрій – це як погода в Карпатах, колись сказав Назар. Тільки но світило сонечко і на дворі спека, аж ось набігла хмарка і уже ллється дощ, стає холодно. Через кілька хвилин знову сонячно. Так влітку може бути кілька разів на день. Олега у ресторані знали.
Тому що його тут же зустріли, бо одразу підійшла адміністратор, привіталася і провела їх на зручне гарне місце біля вікна. Офіціантка принесла меню, стояла поруч і радила, що вибрати. Олег уже знався на кухні, тому теж давав свої коментарі. Нарешті замовлення було зроблено. Хлопці зійшлися на горілці, а Настя замовила собі Хеннесі. Полюбляла саме цей сорт французького коньяку. Пробувала і Мартель, і Курвуазьє, і Ремі Мартен, але найбільше до смаку припав саме цей. До речі, творцю цього знаменитого коньяку Морісу Хеннесі першому прийшла ідея позначати ступінь витримки коньяків зірочками. Для виробництва Хеннесі використовується лише один сорт винограду – Юні Блан, а його асамбляж, композицію, входить до шістдесяти видів спиртів. Насті дуже подобався цей делікатний аромат з тонким запахом дубової деревини, злегка пряний, з відтінками гвоздики і кориці. Смак мав гармонійний і вишуканий, з медовими нотками та легеньким присмаком лакриці. До речі, ця багатолітня трав'яна рослина у дикому вигляді росте і в Україні. Холодну закуску, соки і мінеральну воду, а також спиртні напої принесли дуже швидко. Хлопці перекинули по одній чарці, другій, і у них зав'язалася гарна і товариська бесіда. Дуже скоро вона перекинулася на предмет їхнього захоплення, історію полковника Семена Палія. Олег навіть витягнув з дипломата якийсь старовинний манускрипт і показував капітану. Настя слухала впіввуха, насолоджувалася коньяком і просто відпочивала. Їй було добре з цими чоловіками, добре у цьому затишному і такому милому ресторанчику. Запалена свічка на столі, приємна неголосна музика створювала романтичний настрій. Раптом їй захотілося до Назара, в його солодкі обійми. Сусіди по столу не забували про неї, не скупилися на компліменти, і їхня кількість зростала пропорційно кількості випитої горілки. Компанія насолоджувалася відпочинком уже більше двох годин. Потім вирішили завершити цей прекрасний вечір на солодкій ноті, замовили десерт і традиційну каву. Коли Настя попросила офіціантку принести рахунок і потягнулася до сумочки, обидва чоловіки замахали руками і не дозволили їй платити. Ще й дали щедрі чайові офіціантці. Якоїсь хвилі у залі, де було зайнято ще кілька столиків, зчинився якийсь ледь помітний переполох. Настя не зрозуміла, в чому річ. Швидше забігали офіціанти, бармен ще ретельніше почав витирати свої бокали, адміністратор полетіла до дверей. До ресторану зайшла гарна жінка яка господарським оком кинула, покинула зал і впевненим кроком попрямувала до дверей, що знаходилися зліва від барної стійки. Адміністратор дріботіла поруч і щось тихо доповідала. Насті здалося, що вона десь уже бачила цю особу, але не могла пригадати де. За жінкою одразу зайшов високий чоловік і попрямував за нею. Яке було здивування Насті, коли вона зрозуміла, це Назар, її Назарко. Він не казав, що збирається до Києва, не подзвонив, не попередив. Гіркий біль заполонив серце, у голові зашуміло. Тепер вона згадала, де бачила його супутницю. Звичайно ж, у Микулиному хутірці у день її від'їзду до Києва. Назар не бачив Насті і зайшов до кабінету. Не подаючи виду, що щось не так, разом з чоловіками підвелася і вийшла з ресторану. Боже, як боляче на душі. Добре, що хлопці не захотіли їхати в машині, вирішили ще прогулятися пішки. Вони попрощалися, дружньо розцілувались, і Настя поїхала додому. В квартирі лягла на ліжко і гірко розридалась. Далі буде.